Рекордна кількість учасників на додаткову сесію Н М Т на Волині зареєструвалося близько двох тисяч учасників. Представниця Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко зазначає, це нетипово велика кількість.
Дуже багато учасників, порядка у більше як вісім разів збільшилася кількість в порівнянні з минулим роком.
Здебільшого це випускники минулих років, хоча є певний відсоток цьогорічних випускників, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії. Запрошення на Ен Ем Те надійде в особисті кабінети до кінця дня восьмого липня. Там буде дата, час та місце проведення тестування. Додаткова сесія на Волині розпочнеться одинадцятого липня і триватиме до дев'ятнадцятого.
До пункту тестування треба з'явитися в період між дев'ятою тридцять і дев'ятою п'ятдесят, тому що той, хто прийде після дев'ятої п'ятдесят, до пункту тестування вже не зможе потрапити, тому що допуск до пункту, до пункту буде вже зупинено.